Урок української мови. Частина 3.2. Урок 20. Тема уроку. Звертання. Правила переносу. Джозеф Редьярд Кіплінг. Кіт, що гуляв сам по собі. Сьогодні на уроці ми продовжимо з вами знайомство з твором Джозефа Редьярда Кіплінга «Кіт, що гуляв сам по собі». Перевіримо домашнє завдання, яке ви на сьогодні читали. Пригадайте, яку частину казки ми опрацювали минулого уроку. В цій частині людина приручила коня і назвала його найпершим помічником. Потім приручила корову і назвала її годувальниця. Запитання п'яте. Кого з тварин жінка найпершим назвала найпершим помічником людину? Звичайно, це був кінь. Яких тварин приручила людина? Запиши їх у тому порядку, як вона їх приручала. Спочатку це була собака, потім кінь і потім корова. Ну а ми продовжимо знайомство і працюємо за сторінками нашого зошита. Сторінка 33, завдання 15. Перегляньте відеофрагмент. Увага на екран! Позначте автора і книжку, за якою створено мультфільм. Редьярд Кіплінг «Кіт, що гуляв сам по собі». Виконаємо вправу фотоапарат. Прочитайте миттєве речення з екрана монітора. Сюжет – це послідовність подій у творі. Повторимо ще раз. Сюжет – це послідовність подій у творі. Сюжет – це послідовність подій у творі. Запишіть, будь ласка. Поставте відео на паузу і запишіть. Сюжет – тире, це послідовність подій у творі.
Прочитаємо текст і виконаємо завдання 17. Читаємо разом з диктором.
Редьярд Кіплінг сам малював ілюстрації до своїх творів. Наприклад, цей малюнок він зробив до казки «Кіт, що гуляв сам по собі», однієї з найвідоміших зі збірки «Такі собі казки». Тобі вже відомо, що ця збірка вийшла друком 1902 року. Дочка Кіплінга Ефі дуже любила слухати перед сном татові казки. Деякі з них вона хотіла чути постійно. При цьому дівчинка не дозволяла змінювати в них ані слова, так добре їх запам'ятовувала. Якщо ж тато щось пропускав, дочка негайно його виправляла. От і вирішив Кіплінг записати всі казки.
Пригадайте і назвіть твори, написані Джозефом Редьярдом Кіплінгом. Книга джунглів Мауглі, друга книга джунглів, Кіт, що гуляв сам по собі, Рікі, Тікі, Таві. Погляньте ще раз на малюнок, який зробив Джозеф Редьярд Кіплінг. До якої казки він зроблений? Кіт, що гуляв сам по собі. Щоб намалювали ви, якби ви ілюстрували цю казку. Ну а ми продовжуємо знайомитись зі змістом. Дізнаємося з лексичним значенням наступних слів, які у нас будуть у казці.
Веретено – ручний прилад, щоб робити нитки.
Інші слова прочитаємо у нашому зошиті. Вередувати, капризувати, шпурляти і силою кидати. Вчимося читати слова у стовпчику. Вередувати, веретено, шпурлятиму камінців. Вередувати, веретено, шпурлятиму камінців. Слова ведмежатки: зі схованки, утрутився, намагається, домовленостей. Зі схованки, утрутився, намагається, домовленостей. Знайдіть іменник середнього роду. Веретено, воно, наголос падає на третій склад. Прочитаємо уривок казки, виправляючи помилки. Кіт виліз зі схованки, доторкнувся до малюка м'якою, апостроф, лапою, крапка. Кіт замуркотів і дитина засміялася, мати всміхнулася. Прочитаємо уривок казки разом із диктором.
У печері з'явилося маля. Кіт ховався біля печери. Уранці малюк почав плакати й вередувати. Мати дала йому жменю камінців і пішла працювати, але плач не припинявся. Кіт виліз зі схованки, доторкнувся до малюка м'якою лапою. Кіт замуркотів, і дитина засміялася. Мати посміхнулася. Хай щастить цьому дикому створінню, промовила вона. Я дуже зайнята, і кіт зробив мені послугу. Ти похвалила мене, і я можу гуляти по печері. Жінка розсердилася, взяла веретено й почала прясти. Дитина знову розплакалася. О, мій вороже, сказав кіт, кинь клубок додолу. Жінка кинула клубок. Кіт кинувся гратися ним. Малюк засміявся, поповз за котом, скоро стомився і вклався з котом спати. Ти дуже розумне створіння. Ти двічі похвалила мене, сказав кіт, тепер я грітимуся біля вогнища.
У печері залягла тиша. Сіренька миша вибігла зі своєї нірки. «Спіймай її», – попросила перелякана жінка. Кіт умить схопив мишу. «Щиро й тобі дякую», – сказала жінка. «О, мій вороже, ти тричі похвалила мене, тож я можу пити молоко тричі на день», – сказав кіт. Жінка поставила блюдце з молоком. «Котику, ти розумний, але ще не уклав угоди з моїм чоловіком та собакою». Чоловік, вислухавши історію, сказав котові: «Якщо не будеш ловити мишей, я шпурлятиму в тебе чоботи й інші речі. І так робитимуть усі чоловіки після мене». Кіт сказав: «Я ловитиму мишей у печері». «Якщо не будеш забавляти маля, – утрутився пес, – то я ганятимуся за тобою. І так робитимуть усі собаки». «Я розважатиму маля», – погодився кіт. Відтоді собаки ганяються за котами, чоловіки шпурляють у котів чоботи, тож кіт намагається дотримуватися домовленостей. Він ловить мишей, бавиться з малям, але коли настає ніч і місяць сходить над землею, то він кіт, що гуляє сам по собі.
Виконайте вправу для покращення зору. А ми продовжуємо працювати. Знайдіть в тексті, чому кіт міг тричі на день пити молоко. Так, жінка тричі похвалила кота. Перегляньте фрагмент мультфільму. Кіт укладає договір з чоловіком.
Коли кіт виліз зі схованки та зважився прийти в печеру? Кіт ховався біля печери. І тільки коли уранці малюк почав плакати і вередувати, кіт виліз зі схованки, доторкнувся до малюка м'якою лапою, замуркотів, а дитина засміялася. Чим поведінка кота відрізняється від поведінки інших тварин, яких приручила жінка? Кіт гуляв сам по собі. Який вибір зробив кіт? Чому він погодився на умови чоловіка і собаки? Він також хотів грітися біля вогнища, пити молоко, або теж хотів, щоб про нього піклувалися. Чи змогла людина повністю приручити кота? Мабуть, ні, тому що ввечері він ставав котом, який міг робити все, що він захоче. Основна думка казки: кожен відповідає за свій вибір. Запишіть красиво каліграфічно це речення на сторінці зошита 56. А ми підводимо підсумок нашого уроку. Сьогодні на уроці ми продовжили з вами знайомство з казкою Джозефа Редьярда Кіплінга «Кіт, що гуляв сам по собі».